О 1:30 годину дня на фортечних валах у Кропивницькому збираються учасники акції. Це студенти коледжів та технікумів, представники спортивних клубів і шкіл міста. Реєструються в організаторів. Їм видають рукавиці та пакети для сміття.
Про акцію дізналися від наших викладачів, а вирішили взяти участь через те, що молодь має допомагати в таких акціях про нашу екологію, розповсюджувати інформацію і заохочувати інших брати в цьому участь.
Я вирішив сюди піти зі своїми одногрупниками, тому що дуже люблю своє місто і хочу, щоб воно завжди було чистим і гарним.
За підрахунками координатора акції Богдана Лазаренка, прийшли 180 людей. Пояснюють, чому вирішили прибирати саме на фортечних валах.
Ми обрали цю локацію, тому що вона має багато значення для нашого міста, і тут розміщений меморіальний комплекс. Плануємо охопити от саме оцю ліву частину, це цього року, а в подальші акції побачимо.
Перед початком акції для учасників влаштували розминку, далі пішли збирати сміття.
Дуже багато гілля, пластмасових бутилок та картонних чашок з-під кофе. Збираємо якомога більше, щоб оздоровити наше місто.
За підрахунками організатора, за 1,5 години зібрали 38 мішків сміття. Його вивезуть на міське сміттєзвалище працівники комунального підприємства «Благоустрій». Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.